Так, послухайте уважно, чим ми будемо з вами сьогодні займатися. Ми вчора з вами працювали за сходинками, згадували всі дії з звичайними дробами. Сьогодні ми це продовжимо робити. Ось почнемо ми з прикладів, які містять всі дії зі звичайними дробами і, може, десятковими теж. Ми будемо зараз розв'язувати, в кого є сходинки. Сходинки, перший варіант, хто вперед розв'язує. Номер 84, потім 85 з першого по третє. От 86 ми вчора розв'язали, зробимо потім 96, ну і мені здається, що ми не встигнемо більше. І так, запишіть сьогоднішню дату, 2 травня. Класна робота.
Скільки?
Все. Ярослав, вимикай звук. Класна робота. Тема уроку – всі дії зі звичайними дробами. Може, є запитання по ДЗ? Всі дії. Я завтра буду дивитися, чи робили ви ДЗ в зошитах. Тому, якщо є, запитуйте, зі звичайними дробами. Так, немає запитань по ДЗ? Так, і так, номер 84 ми не весь, а лише перше розв'яжемо. Обов'язково на річній контрольній буде приклад на декілька дій. Ну, може, буде не такий простенький, бо тут тільки додатні числа, а у вас може бути і з додатніми, і з від'ємними. Але давайте спочатку згадаємо, як ми це робимо з додатніми числами. Подалі будемо згадувати і з від'ємними теж. Так, хто хотів би відповідати, діти? Підіймайте руку, якщо ви пам'ятаєте, як це робити. Давайте я запитаю, якщо немає бажаючих. Так. Даша Ковальова, давай ти будеш мені диктувати. Дашуль, ти чуєш мене? Чому камери не вмикаємо?
Так.
Так, будь ласка, Даш. Такі приклади ми робимо за діями, так? Перша дія в першій дужці, так?
Перша дія – це перша дужка, друга дія – це у другій дужці буде, третя дія – це поділити, а четверта дія – це помножити.
Так, тому, так як ми робимо за діями, ми пишемо тут дорівнює, пишемо цю першу дію 2,1 четверта, Плюс 3,2 третіх. Так, ну і тепер треба додати два дроби з різними знаменниками. Який спільний знаменник?
Буде 12 спільний знаменник 12.
12. Так. Так, плюс 3 цілих.
2 ціл... Ой,
Який додатковий множник у першого дробу?
3,
А у другого?
4,
Так, і тут ми отримаємо 3, а тут
8.
8. Так, додаємо цілу частину до цілої, дробову до дробової. Це буде.
Це буде 5,11 дванадцятих.
Так, а дріб правильний, скоротити не можна, так і залишаємо. Друга дія, будь ласка.
8,1 друга відняти 1,2 п'ятих. Так.
8,1 друга.
Пробачте запізнення.
Що? Да, нічого страшного. Будь ласка, який спільний
Спільний знаменник буде 10,
Так. Тут додатковий множник буде
буде 5 та 2,
5, так, а тут, так, тут буде 5 десятих мінус 1 ціла.
а там буде 4.
Так, і тут теж безболісно можна відняти, ніяких методів відчеплення одинички не треба робити.
Це буде 7,1.
Так, добре. 7,1. Третя дія – це результат першої дії, так.
5,11 дванадцятих поділити на 7,1.
Ми вчора згадували, як ділимо дроби. Що для цього треба? Для цього треба перевести їх в неправильні, так, і другий дріб перегорнути.
Так.
Так, що буде?
5 помножити на 12,
60, значить 71 дванадцята, а тут буде 71 яка?
71, 71 десята.
Десята, так? Але якщо ми перегортаємо, то 10 йде вгору, а 71 вниз, так?
10, 70
Так, тут всі бачать, мабуть, що скорочується.
ділиться.
Так, 10 і 12, наскільки можна теж скоротити?
Воно ділиться на 2.
Так, тут буде 5, тут 6. І отримаємо результат.
Це буде 5 шостих.
Четверта дія не можна.
Скоротити не можна.
Це 5 шостих ми множимо на 1,2.
Помножити на 1.
Дивіться, тут у вас перший дріб звичайний, а другий десятковий. Що ми тоді робимо?
Можна перевести другий дріб в 1,2.
Угу, так, переводимо. Або 12,
Сотих.
здрасте, десятих. Дивись, 1,2.
Десятих.
Діти, ось знаєте, як десятковий дріб відразу в неправильне перевести? Приберіть кому, що ви бачите? Число 12, так? А в знаменник у вас розряд десятих, тому 12 десятих. Можна відразу під спільною рискою написати, так? Спільна риска.
Скорочуємо, що буде?
Скорочується на 5. Ну, 10 поділити на 5 буде 2, 5 поділити на 5 – 1. 12 ділиться на 6, там 2, там 1. Це буде 1.
Угу. Дві других або один. Так, Даша, дуже добре. Ставлю 10, Ковальова 10. Хто далі хоче відповідати? Наступний номер в нас 85 1-3. Можна стирати?
Ще ні.
Давайте швиденько. Ну, я можу поки що писати ось тут. В цьому номері треба розв'язати рівняння. Так, ось для того, щоб розв'язати рівняння перше, треба, ой, вибачте, згадати те, що ми вчора робили, пам'ятаєте, ми спрощували вирази схожі. Так, хто хоче відповідати? Щось ніхто не хоче, буду запитувати тоді. Так, Богдан Степаненко, давай ти. Богдан, дивись, щоб спростити такий вираз, треба додати коефіцієнти при іксах, але це дроби з різними знаменниками. Тому треба звести їх до спільного знаменника, так? Який спільний знаменник, якщо знаменники 2, 3 і 4? Богдан, ти чуєш мене? Богдан пішов пити чай. Так, добре, давайте тоді Катя Сінько. Катюша. Камери не вмикаємо. Я пишу собі. Степаненко не відповідав. Так, Сінько теж мене не чує? Чую, так? Катюша, дивись, треба звести одну другу, одну третю, одну четверту до спільного знаменника. Який тут буде спільний знаменник?
12.
12. Пишемо 12. 12. 12. Так, і які будуть додаткові множники у першого дроба? Чого не вистачає першому дробу?
6,
У другого.
4,
А тут?
3.
Так, буде 6, 4.
6, 4 та 3.
Так, тепер додаєш всі коефіцієнти. Що ти отримаєш?
Буде 13 дванадцятих.
Буде 13 дванадцятих х, і це 26 27. Дивись, між числом 13 дванадцятих і х нічого не стоїть.
Множення.
Множення. Тому ми знаходимо як невідомий множник.
Угу.
Як знайти невідомий множник? Що, Катюш, треба зробити?
Треба
26 27. Що з ним зробити?
поділити.
Поділити, так, вірно, на 13 дванадцятих. Перший дріб так і залишаємо, так? А другий дріб перегортаємо.
А другий
12 йде вгору, 13 йде вниз. Так, тепер кажи мені, що ти бачиш, що можна скоротити.
26 та 13.
На 13.
13 буде 1, а 26 буде 2.
Так, от 27 і 12 наскільки?
Не ділиться.
А ділиться вони на 3 обидва. Ну, на одне, не обов'язково ж на одне з чисел, так?
А. 12 буде 4, а 27 буде 9.
І що ми отримаємо?
8 дев'ятих.
Так, чи можна ще щось тут зробити?
Ні.
Так, ну добре, можу поставити 9, бо були деякі неточності, там не побачила, що скоротити можна. Можеш далі відповідати? Хочеш далі? Пробуєш?
Ну, давайте далі.
Давай. Друге рівняння, ми перші три рівняння розв'яжемо. Так, дивимось, що там в нас за наступне рівняння. Зачекайте, трошки звільню місце. І так, друге рівняння таке. 2,1 третя х мінус просто число 2,3 дорівнює це 1,2. От тут дивіться, діти, тут немає ікса, да? Тобто ми нічого тут додавати не будемо, ми дивимося на вираз, який містить х, тобто ось на цей доданок, ну не доданок, а зменшення, так? Як на невідоме. Тобто як знайти невідоме зменшуване? 2,1 третя х – це наше невідоме зменшуване. Що з цими двома числами треба зробити?
Треба перевести їх в дроби.
Ні, треба чи додати, чи відняти, чи поділити, чи помножити. Спочатку треба з'ясувати, яку дію ти робиш.
Катюш, дивись, давай придумаємо приклад на віднімання. 6 відняти 2 дорівнює 4. В тебе х на місці 6 плюс, так?
Плюс. Угу. 2,3 плюс 1,2.
Так, і треба тут переводити в неправильні? Ні, треба просто звести до спільного знаменника. Який буде спільний знаменник?
Знаменника.
5 і 15.
15.
15, згодна. Тобто пишемо ось сюди заготовочки такі. А додаткові множники у першого дроба, який додатковий множник?
3.
3, а у другого одиничка, бо там такий самий, так?
1.
Знаменник.
Угу.
Так? І так, тут 3, тут 1, і тут буде що, Катюш?
9
Так, а там 2, так?
та 2. Так.
Додаємо, що отримаємо?
3,11.
Угу. Так, 11 п'ятнадцятих. І тепер ми знаходимо х як невідомий
2 цілих, 2 цілих,
множник, так? Ні, дивись, невідомий множник як знайти? Треба добуток поділити на відомий множник. Не 2 цілих, а 3 цілих.
3 цілих
11 п'ятнадцятих. Далі.
поділити на 2,1 третю.
Угу. Для того, щоб поділити два таких мішаних числа, треба перевести їх в неправильні дроби. Переведи 3,11 п'ятнадцятих. Що це буде?
56 п'ятнадцятих.
45 плюс 11, 56 п'ятнадцятих. Так, другий дріб, не забуваємо, що треба перегорнути. Без перегорнутого стану, що це буде?
Мгм. Неправильно.
2,1 третя. Це скільки, який неправильний дріб? 2 ти множиш на 3 плюс 1. Що це буде?
7 третіх.
7 третіх. Якщо ти ділиш на 7 третіх, ти множиш на обернений дріб. На 3.
Так, 7 знизу, 3 зверху.
Угу. Так, тепер дивись, що можна скоротити, якщо можна.
3 та 15.
На 3 від трічки що залишається?
1,
Так, а від 15?
5.
Так, 56 і 7 можна скоротити?
Так. У 7 буде 1, а у 56 буде 8.
На скільки? Так, і відповідь буде
Буде 8 п'ятих.
8 п'ятих дріб неправильний. Це буде скільки цілих?
1,3.
Угу. Так, ну і відповідь записуємо. Так, і четверте. Ну, Катюша, добре, хоча тут теж були недоліки. За старання поставлю 10, але тут 9 було. Так, а бачила, Тимур хоче відповідати.
Угу.
Будь ласка, Тимур, третє рівняння. Ось таке в нас. Воно схоже на друге. 4,5 мінус 5,3х дорівнює 2,2. Так, що скажеш тут? Тимур чує мене?
Тут треба. А, так, я просто забув мікрофон вмикнути.
Ось на це ми дивимося, як на невідоме, да?
Це як так, як на невідомий від'ємно.
Да, від'ємне.
Тому треба
3 п'ятих х дорівнює.
5,3 х дорівнює
Що з цими числами? Угу.
4,5 мінус 2,2.
Так, зводимо до
Нужно привести, ну, к одну, до спільного від, так, і знаменника.
звести до спільного знаменника. Знаменника. Так, що буде спільним знаменником?
12 буде спільний.
Ну, на 12.
А тут буде 1, а тут 4.
Тут 1, так? Так, добре. І отримаємо.
А тут 5, а там 8.
Так, і в чому тут проблема? Що ми не можемо від меншого відняти більше, тому треба відчепити одиничку.
Відняти більше. Тому треба, ну, з чотирьох взяти
Одиничку.
одиничку і перетворити її в 12. Тому буде 3,17 мінус 2,8.
Угу. Молодець. Так, скільки це буде?
І це буде 1 ціла 9 дванадцятих.
Так, ну 9 дванадцятих взагалі можна скоротити. Якщо можна скоротити, то скорочуємо.
На 3, на 3.
Да, пишемо 5,3х Це буде 1 ціла.
Дорівнює 1 ціла 3 четвертих.
Так, і тепер між іксом і числом стоїть знак помножити, тому х знаходимо як невідомий множник.
Помножити. Як не від множник, так, треба
Добуток поділити на відомий множник.
одну
1,3.
четвертих поділити на 5,3.
Угу.
А переводимо,
Угу.
ну, так, отак от. Спочатку пишемо 7, ой, 7 четвертих,
Угу.
а потім 28, 5 28.
5 28. Згодна. Так, що тут можна скоротити?
28. 28, ну, скорочується на 7, де 7 пишемо одиничку, а де 28 пишемо 4.
Угу.
Ну, 4 і 5 не скорочується. 1 на 5 це буде 5 шістнадцятих.
Угу.
Х дорівнює 5 шістнадцятих.
Так, зараз, секундочку. Це буде 5 шістнадцятих, і це відповідь. Так, все було добре, 10 ставлю. Так, відповідь 5 шістнадцятих. Так, йдемо далі. Далі розв'яжемо ось таке завдання, 96 номер. Читаю. Знайдіть число, 40% якого дорівнюють значенню виразу. Тобто це одночасно і задача на відсотки, і приклад. А далі йде якийсь такий приклад. І так, давайте запишемо номер 96. А, цвік, добре, добре, нехай буде цвік, Юля. Значить, напишемо так, так і напишемо. Знайти число, всі пишуть, і Юля теж, кома, 40% якого. Можна написати слово дорівнює, можна це, а далі напишемо такий приклад. 1,8 помножити на 2 дев'ятих, плюс 1,8 поділити на 2 дев'ятих.
Так, ну і тепер треба знайти значення цього виразу. Юлечка, як ти би розв'язувала? Що ти пропонуєш зробити? Ну, спочатку давай зробимо за діями, так?
Треба.
Перша дія яка?
Да.
Множення,
Перша дія буде 1,8, ну, ділення, а потім додавання.
так, ділення, потім додавання. Потім знайдемо 40, ну, число, 40% якого буде чомусь там дорівнювати. І так, перша дія, будь ласка.
Ну, я думаю, краще треба 1,8 перевести в звичайний дріб, так буде зручніше.
Давай. Пам'ятаєте, ми сьогодні казали, дивіться, так, а може не сьогодні, 18 десятих.
Це буде.
Зрозуміло, чому так, Юлечка? Дивіться, 1,8 можете так записати. 1 на 10 плюс 8, 18 десятих. А взагалі є такий лайфхак, якщо вам треба десятковий дріб перевести в звичайний, ви пишете його без коми в чисельнику 18, а в знаменнику пишете розряд. Тут десяті, тому пишете десятку. Юля, що тут скорочується, скажи, будь ласка. Юлічка, ти з нами? Юлю вибила?
Так.
Давай, скорочуємо.
Там буде 9, а з 10 буде 5.
Тут 1, тут 5, чого 9?
Угу.
А там, де дев'ятки, там 1, а тут 2. І що ми отримаємо?
Де дев'ятка 1, а де 18 2.
Угу. І що отримаємо?
3 п'ятих.
Як 3 п'ятих? Юля, чого ти додаєш? Ти ж їх перемножаєш.
А, 2 п'ятих.
2 п'ятих. Взагалі не зрозуміло.
Я думала, тут 3 просто.
Юля, розв'язуємо самостійно, а не дивимося, що я роблю. Так, будь ласка, що в другому прикладі? Ну теж 1,8 – це 18 десятих. Якщо ви ділите на 2 дев'ятих, то що ми робимо?
Перегортаємо дріб, це буде 9 других.
Так, згодна. 9 других, так. Що тут можна скоротити?
Ну там замість двійки буде.
9 і 10 не можна, 18 і 2 можна, так?
Да, від двійки залишається 1, а від 18 9.
Що ми отримаємо?
9 на 9 – це 80, 81 десята.
Так, давайте переведемо в мішане число. Скільки це буде?
Це 8,1.
Можна, дивіться, ось так записати, а можна записати ось так, 8,1. Так, ну в третій дії вам треба, ну давайте так запишемо, 8,1 плюс 2 п'ятих.
Зведемо до спільного знаменника. Що це буде?
Ну, тут найменше 10 підходить, бо воно ділиться на 5.
Так, тому тут додатковий множник 2, тут 1. Так?
Угу. Це буде 8 цілих. А що 1, 2?
1 на 1 буде 2, ти ж множиш.
А, да. 1 десята і 4 десятих.
Ой, Юля. Угу. І скільки це буде?
Це буде 8,5.
Ну, взагалі можна скоротити, а можна записати у вигляді десяткового дробу.
Ну да.
Мені здається, зручніше буде все ж таки у вигляді десяткового дробу. А тепер дивіться, в четвертій дії вам сказано, що ось ви знайшли число 8,5, і це 40% від деякого невідомого числа. А ви хочете знайти х. Що для цього ми робимо? Ми вчора згадували, це другий тип задач на відсотки, так? Бо між відсотками і числом ми можемо поставити союз С.
Угу.
Тоді число на що ми ділимо? Число – це 8 на 5.
Тоді число ми ділимо на дріб.
Не на дріб, а на відсотки, переведені в десятковий дріб.
На відсотки.
Скільки це буде? От 40% – це який десятковий дріб?
40 сотих.
Да, или 0, ну 40 ми не пишемо, 4 десятих, да, бо 40 сотих – це і є 4 десятих. Так,
Треба подвинути кому.
так, це буде 85 поділити на 4.
На 4.
Ділимо 85 на 4 в стовпчик, по скільки беремо?
Ну, там беремо по 2.
Остачі немає, зносимо п'ятірку, беремо по
Мінус по 1.
одному. 4, остача 1, зносимо 0 з дробової частини, ставимо кому, 10, по скільки візьмемо?
По 2 також.
По 2, там буде 8, остача 2 і 20 по 5. Так, вибачте, так вийшло коряво, і буде 21,25.
5.
Відповідь напишіть 21,25. І так, Юля, теж були зауваження все ж таки. Так, тут ти замість того, щоб множити, додаєш, я поставлю 9. Можна було би 8, але поставлю вже 9. Так, і домашнє.
Я зірочку використовую, в мене є.
Там є ще в тебе, так?
А в мене ще там 7 або 8 штук.
Так? Ну нічого собі. Я подивлюсь. Так, пишу собі, треба списати зірочку. І так, ДЗ, ви берете даже дві.
Дві давайте.
Юля, пошла в рознос.
Буде 11.
Сходинки. Другий варіант. Ви берете номер 84, перший приклад, рівняння 85, перше та друге, а 86 та 96 приклади. Ось це ваше домашнє завдання. Завтра ми зустрічаємось вже очно, може бути самостійно. А може, ми почнемо далі повторювати, продовжимо повторювати. Вже інші речі, наприклад, пропорції.
Дякую за урок, до побачення.
Я вам дякую, до зустрічі, до завтра.
До побачення. Дякую за урок, до побачення.
Можна стирати, діти?